З початком нового року змінилося наповнення бейбі-боксу та його вартість. Батьки можуть обирати, що саме вони хочуть отримати – пакунок малюка чи грошову компенсацію за нього. Про те, як змінився розмір компенсації та скільки зараз є заяв на їх отримання, розповіла директорка департаменту соціальної політики Житомирської міської ради Вікторія Краснопір.
Змінився розмір грошової компенсації за пакунок малюка, який не отримала молода родина, але хоче отримати кошти. Раніше це було шість тисяч вісімсот гривень, зараз це три прожиткові, прожиткових мінімуми для дитини відповідного віку від нуля до трьох років. Таким чином, це близько сім тисяч шестисот гривень. У нас знаходиться наразі двадцять одна заява від молодих родин стосовно отримання грошової компенсації на пакунок малюка. Причому сімнадцять з цих заяв надійшли ось буквально в січні, тобто це дітки, які тільки що народилися, ну практично от нещодавно зовсім. І чотири заяви десь приблизно з серпня, вересня того року, тобто батьки вирішили зараз звернутися за грошовою компенсацією, ну і нагадаю, що це право у них зберігається протягом року. Наразі ми документи подали вчасно, до десятого січня, відповідно, ну, кожного місяця до десятого числа ми надаємо розрахунки стосовно виплати цих коштів. І до двадцятого числа мають бути виплачені кошти, на жаль, вони трішечки затримуються.
Нам пояснили, з чим саме пов'язана затримка виплати коштів.
Пов'язано з тим, що цей проєкт все-таки визначений як експериментальний. Грошова компенсація за пакунок малюка. Пакунки є. Практично двісті дев'яносто пакунків були в першій лікарні станом на перше січня, і майже двісті вісімдесят пакунків були в перинатальному центрі. Тобто пакунки безпосередньо в наявності є. Радимо обирати, бути задоволеними. З питанням фінансування трошки затримка. Тобто питання в тому, чи буде воно продовжуватись, чи, чи буде пакунок.